Які країни більше не існують? Перше – Сікім, розташований між Непалом і Бутаном, який приєднався до Індії у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після того, як понад дев'яносто п'ять відсотків населення проголосували за це на референдумі. Друге – Цейлон, торговий центр, що належав кільком європейським країнам, останньою з яких була Британська імперія. Здобув незалежність у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому змінив назву на Шрі-Ланка. І третє – Новгородська республіка, торговий пост Ганзейського союзу, яку зрештою завоювало Велике князівство Московське. Які країни більше не існують? Частина шоста. Перше – Королівство Малі, що існувало з тисяча дев'ятсот тридцятого по шістсот сімдесят другий рік і було однією з найбагатших держав Африки завдяки золоту, але згодом ослабло і було завойоване королівством Сонгай. Друге – Республіка Піза, що існувала з тисячі по тисяча чотириста шостий рік і була великою морською державою Середземномор'я, але занепала через фінансовий крах і була анексована Республікою Флоренція. Третє – Королівство Леон, що існувало з дев'ятсот десятого по тисяча двісті тридцятий рік і припинило існування, коли об'єдналося з королівством Кастилія для відвоювання Іспанії у мусульман.